Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок третього квітня. До Лозової навідалися представники міжнародної гуманітарної організації «Корус Інтернешнл», завдяки якій вдалося втілити проєкт «Є надія». Про це повідомляє голова Лозівської громади Сергій Зеленський. Партнери мали змогу переконатися в дієвості простору «Є надія» та спільно з його відвідувачами зайнятися писанкарством. Нагадаємо, у Лозовій працює простір «Є надія». Тут взаємодіють з жінками та сім'ями з дітьми, які потребують підтримки. Допомогу та консультації надають психолог центру, фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, лікар-гінеколог, лікар-нарколог та працівники сектору ювенальної превенції Лозівського відділу поліції. Діти та жінки проходять сеанси арт-терапії, співають, малюють, ліплять, танцюють. Сергій Зеленський каже, особисто подякували на зустрічі натхненниці цієї важливої ініціативи Тамарі Демурі. Звітував міський голова і про весняні роботи з благоустрою, які розпочалися у громаді. Дорожники готують найбільш проїзну дорогу по вулиці Кооперативній до поточного ремонту. Голова додав, наразі основне завдання – зберегти шляхи, якими курсує громадський транспорт. Капітальні та масштабні ремонти будуть планувати вже після перемоги. Оглянули також ділянки після заміни мереж, зокрема колектор на третьому мікрорайоні. Порадилися з комунальниками, як впорядкувати цю територію. Оглянули зливну каналізацію біля Заячої балки. Ситуація складна, каже Сергій Зеленський, тож шукатимуть кошти хоча б на першочергові заходи. Загалом зараз тривають активні прибирання як в місті, так і в старостинських округах. Голова громади наголосив, що чимало ресурсів громади потрібно, щоб прибрати за несумлінними громадянами, підприємцями та гаражними кооперативами, та подякував усім, хто навпаки допомагає рідній громаді бути доглянутою та охайною. За нагоди Сергій Зеленський також попросив долучитися усіх бажаючих до загальної толоки, яка відбудеться цієї суботи, шостого квітня. В ланах Лозівщини сталася чергова пожежа. У Домасі місцевий мешканець підпалив очерет. Через суху та вітряну погоду вогонь за лічені хвилини поглинув понад гектар площі. Рятувальники встигли вчасно локалізувати пожежу, і полум'я не перекинулося на будинки, що зовсім поруч. На місці затримали палія. Свій вчинок він пояснив тим, що хотів, щоб коло села була зеленіша трава. Сказав, рішення було імпульсивним під дією алкоголю. Чоловіка притягнуть до адміністративної відповідальності.
А лозівські рятувальники вкотре і вкотре нагадують: не випалюйте суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Пам'ятайте, що спалення сухостою може спричинити тяжкі наслідки, такі як руйнування родючого шару ґрунту, загибелі тварин, а також неконтрольоване поширення вогню. Якщо хтось став свідком займання в лісах, посадках чи на відкритих територіях, треба негайно повідомляти про це за номером сто один. У Краснопавлівці по гарячих слідах затримали викрадача велосипеду. Сталося це двадцять восьмого березня. До поліцейського офіцера громади, яким нещодавно став капітан поліції Роман Воробйов, надійшло звернення мешканки Краснопавлівки про те, що з її гаражу викрадено велосипед та особисте майно заявниці. Зловмисника вдалося розшукати та встановити його особу, як то кажуть, по гарячих слідах. Крадієм виявився місцевий мешканець. Майно у чоловіка вилучили і повернули власниці. А за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої. Крадіжка вчинена у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Лозівські комунальники повідомляють про аварійну ситуацію на самопливному каналізаційному колекторі, що за третім мікрорайоном. У зв'язку з проведенням робіт тимчасово припинено рух автотранспорту частиною вулиці Слобожанська на ділянці від будинку номер дев'ять до будинку номер дванадцять третього мікрорайону. Ремонтні роботи проводяться без припинення водопостачання. Водіїв просять бути уважними. І до новин Харківщини. В області продовжує працювати програма компенсації за зруйноване ворогом житло. Вже понад дві сотні жителів Харківщини придбали нове житло за держпрограмою «Є відновлення». двісті дванадцять заявників, які подали заявку і надали всі необхідні документи, згідно з рішенням комісії, отримали сертифікати про надання компенсації за знищене майно. Їх обміняли на нові помешкання – сто шістдесят п'ять квартир та сорок сім приватних будинків. На це спрямували триста шістдесят мільйонів гривень, майже все – кошти держави. Загалом наразі у двадцяти чотирьох громадах області сформовано тисяча п'ятсот вісімнадцять сертифікатів на загальну суму два і два мільярда гривень. Крім цього, в межах програми «Є відновлення» сімнадцять тисяч двісті сімдесят один заявник отримали компенсацію за пошкоджене майно внаслідок збройної агресії ер еф. На їх рахунки спрямували майже один і шість мільярда гривень. Ще для восьмисот чотирнадцяти жителів області передали на виплату понад сто тридцять три мільйона. Найбільше заяв подали жителі Ізюмського, Харківського та Чугуївського районів.
І новина про випалювання сухостою в області, але тут все закінчилося трагічно. У пожежі, яку сама ж вчинила, загинула літня жінка. Сталося це в день першого квітня на околиці села Крисине у Богодухівському районі. На момент приїзду рятувальників вогонь охопив вісімсот квадратних метрів площі. Коли вогнеборці загасили пожежу, вони знайшли посеред згарища тіло жінки. Зі слів очевидців, вона прибирала суху рослинність на відкритій території та спалювала її. В якийсь час щось вийшло з-під контролю, ймовірно, їй стало зле. Жінка знепритомніла і впала у вогонь, повідомили у Головному управлінні Держслужби України з надзвичайних ситуацій області. Рятувальники ще раз нагадують, що спалювати рослинні залишки заборонено. За це передбачений штраф від трьох до шести тисяч гривень, а в тяжких випадках – значний строк ув'язнення. На цьому ми завершимо випуск новин. Як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.